Благодійництво чи жебрацтво двадцять першого століття. В Івано-Франківську з'явилося чимало благодійних фондів, волонтери яких випрошують гроші у перехожих. Дехто збирає на лікування хворих дітей, інші – на підтримку української армії. Пересічні івано-франківці таким збирачам пожертв здебільшого не довіряють. Намагаються надсилати гроші на офіційні банківські реквізити або звертатися із цим питанням до влади. Також можна кинути пожертву до урни в громадському закладі, а перевірити вуличних благодійників дуже непросто.
Якщо ці гроші йдуть їм в кишеню, то значить, ці люди так собі заробляють на життя, замість того, щоб піти працювати десь, чи навіть на будову, чи вулиці замітати просто, щоб приносило користь для суспільства.
Не щось типу якоїсь лживої акції, то це нормально. Тобто збір коштів для людей, які потребують чиєїсь допомоги, я вважаю, що це нормально, тому що, як то кажуть, зі світу паниці бідному сорочка.
Я не можу судити, чи вони всі благодійники, чи, чи, ні, чи вони дійсно збирають, чи ні.
Дуже багато їх появилось, дуже багато коштів збирають. І в мене, до речі, теж є певні сумніви до того, що чи дійсно ці кошти йдуть на благодійство.
Питанням достовірності благодійних фондів обіцяють зайнятися у мерії. Міська влада має сумніви стосовно того, куди далі витрачаються назбирані гроші. Відтак перевірить усіх прохачів міста.
В кінці кінців перевірити е, витрачання коштів. Чи витрачають вони кошти по призначенню. Тому що під, є така інформація, що під цю марку збору коштів для української армії дехто наживається.
Доручення міського голови стосовно перевірки благодійних фондів отримали як правоохоронці, так і чиновники. Зібрати всіх разом і провести бесіду у мерії планують уже наступного тижня.